Привіт, мене звати Єгор, мені десять років. Одного разу при деяких, при деяких обставинах одна жіночка мені порадила прочитати книжку "Теодор з Васильківки". Мама з татом знайшли мені цю книжку. Це, вес, це весела і дотепна повість Всеволода Нестайка. Розповідає про вірну хлоп'ячу дружбу, про фантазії, мрії і витівки двох хлопців Яви та Павлуші, у них, у яких добрі серця. Я б хотів бути таки, таким, як вони, та мати таку дружбу.
Читайте, читайте, творите, мечтайте, найдете удачу в пути. Читайте, читайте, страницы листайте, свой мир открывайте, в нем все впереди.
Мене звуть Георгій, мені дев'ять років. У мене є друг Єгор, і ми з ним змагаємося, хто краще і більше намалює цікавих танків. Я дивлюсь мультик про танки і читаю ось таку книгу "Танки і бронетехніка". Тут багато корисної інформації, цікаві ілюстрації, і мені ця книжка дуже сподобалась.
В мире столько разных книжек для девчонок и мальчишек. Можно многое узнать, если все их прочитать. Читайте, читайте.
Нещодавно я прочитала дуже цікаву книгу "Русалонька". Вона мені дуже сподобалась. В ній йдеться про дівчину з серцем та щирою душою. Мене здивував момент, коли вона віддала свій хвіст на ніжки, наступала, наче по гострих лезах. Мене засмутив момент в кінці, то що вона превратилась на морську піну.
Мені сподобалась казка Григорій, Григорія Остера "Котенок по імені Гав". Мені сподобалась історія, як він шукав неприємності. Хоч його не догнала собака в дворі, но він їх не знайшов.
Читайте, читайте, творите, мечтайте, найдете удачу в пути.
Також мені сподобалась казка "Троє поросят". Я, я до цієї, до цієї казки зробив малюнок.
Читайте, читайте, страницы листайте, свой мир открывайте, в нем все впереди.
Я хочу рассказать про книжку «Золотой ключик». А, я, автор Алексей Толстой. Буратино, у Буратино есть золотой ключик. У Буратино есть друзья. Артемон, Пьеро, Мальвина. Еще есть Карабас-Барабас, он злой. Он главный кукольного театра. Еще есть черепаха Тортила. И я люблю книжки «Золотой ключик». Все.